Вітаю вас всіх, любі друзі, мир Божий вам всім. Сьогодні в нас в країні, ви знаєте, проходить війна. Я прочитав в Слові Божому, що перші християни, вони були всі на невпинній молитві разом. І Бог щодня прикладав спасених до церкви, що руками апостолів творились великі чудеса і знамення, і сторонніх ніхто не міг до них пристати. Любі друзі, сьогодні наша країна в великій біді. І чому так, що ми сьогодні мали би всі кожен день, як перші християни, бути разом на молитві. На жаль, сьогодні цього немає, тому що церкви працюють, як формально сказати, в штатному режимі, збираються раз на зібрання в неділю і серед тижня, і все. А тодішня церква, вона була, кожен день вони збиралися по домах на невпинній молитві, в ламанні хліба, в їх були молитви, і Бог робив великі справи через них, через цих маленьких людей. На жаль, сьогодні ми можемо якби хвастатись цим минулим. Сьогодні потрібно нам всім кожен день збиратися, чи після роботи в кінці дня сходитись і приносити до Бога свої благання, молитві невпинно і непреривно за нашу країну, за народ, за нас самих, тому що ми живемо в цій країні і нам тут жити. І нам потрібно молитись за неї сьогодні, як ніколи, тому що країна наша обливається кров'ю сьогодні, і вона просто фізично гине, і духовно вона в тяжкому стані. Прошу, любі християни, давайте ми почнемо це робити. Слава нашому Богу. Амінь.